Вон є от хлопець-барабанщик молодий, йому шістнадцять років, він грає вже сім років на барабанах. Даня його звати, і це його ідея виступати на вулиці. Він просто перший раз, у нього не було змоги десь репетирувати, йому дідусь купив барабани, і він сказав, що я буду грати на барабанах. Тут на вулиці, де, де є змога. Добре, я тобі поможу, візьму гітару і, і, і так це все почалось. Ми цим займаємося в першу чергу тільки для себе, в помощь другим музикантам, які не мають де репетирувати. Тому що у нас в Кам'янці-Подільському дуже мало баз, дуже мало всього і можливості в першу чергу. І тому ми виходимо просто на вулицю, беремо барабани, беремо комбіки, гітари і граємо, устраємо, як би ми називаємо це, джем-сейшени. І все. <laughs> Конець. <laughs>
Ми от збираємося вже не перший раз і граємо просто музику на вулицях для людей, як і для себе. Це якби репетиція на вулиці, тобто ніхто нічого там не розказує про свої пісні, ніхто не афіширує свої групи, просто приходять люди і грають те, що їм подобається. Тобто ми просто збираємо людей, плюс заодно, що там маємо пару копійок якихось на таксі, туди-сюди, там, на якесь пиво хлопцям. Від двохсот там, до п'ятисот, це п'ятсот поки був максимум наш. Е, назбирали, за тиждень все прогуляли. Зараз я не граю ні в якій групі, я просто граю от, на репетиціях граю з басистом одним, там, з чуваком, з яким я раніше грав в групі. Потім, ну, граю з кількома музикантами, а так, то, щоб була група, то зараз немає. Всі сприймають на ура, або там кидають якісь кошти, або просто кажуть, молодці, грайте далі. Тобто, от, дуже мало людей, яким не сподобалось. Тільки от писали, що там для діт... ну, що дітям заважаємо, тобто грали в обід і там діти сплять, ще щось в центрі міста. А тут, я думаю, ніхто ніяких претензій не буде нам висловлювати. Бажання полупити завжди є, а от інколи просто ще не сходиться, там навіть на репетицію те саме, щоб пограти там в, на каптьорі якісь, на якійсь репточці. Тобто ми всі граємо на вулиці.
Якщо це музика, то музика має лунати із тебе. Ну, треба це розуміти, що ти, і, і висловлюватися з допомогою твого або голосу, або інструмента. Я граю тільки на гітарі, можу трохи поспівати, можу пописати фонограму, можу красивих дівчаток пописати, якщо треба. Хто хоче, той приймає участь. Просто беріть свої інструменти, підходьте і грайте. Бачите, зараз ніхто не грає, бо нема кому грати.
На що витрачаєте гроші зібрані?
На що? На струни і медіатори.
Даня говорив правду.
<laughs> Ну, на струни, так. Да.